Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Путін ще не вмер, корупція не подолана, тому нам є над чим працювати. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар і будьте з нами щодня. Я їду Києвом, столиця живе доволі бурхливим життям, затори величезні, тому є час поспостерігати не тільки за зміною бруківки під час воєнного стану і війни в цілому, але і за батьківщиною мати, залізною конструкцією, яка зараз перед моїми очима. Подивіться, монумент, який довгі десятиліття майорів в Києві як символ Радянського Союзу. Бо радянський символ на щиті батьківщині мати натякав на те, що мати наша Радянський Союз. Все це лайно, безумовно, треба було давно вже прибрати. І ось нещодавно зайнялися тим, що вирішили поміняти герб на щиті батьківщини мати на тризуб. Що з цим не так? Зараз розкажу. Отже, друзі, тринадцятого лютого Міністерство культури і інформаційної політики України помпезно повідомило, що є проект на заміну радянського символа нарешті на тризуб. Інститут сталевих конструкцій Шимановського підрахував, що тридцять шість мільйонів буде коштувати заміна всієї цієї конструкції. Потім Ткаченко радісно повідомив, що знайшли рішення, за яким це все буде коштувати двадцять вісім мільйонів.
До війни мене багато спеціалістів переконували, в тому числі фахових, про те, що це неможливо зробити. Але виявилося, що можливо, в тому числі завдяки новим сучасним західним технологіям. І ми розпочали цей процес. В ньому є багато учасників, і не хотів би розділяти тих, хто перший, хто другий, але це процес, який об'єднує всіх тих, хто бере в ньому участь. І він багатошаровий, це своєрідна іншого характеру оранта, ніж та, яка стоїть в Софії Київській. Вона нас захищає, а ця сповіщає перемогу.
Великі компанії, ясно, що не бюджет під час війни може це профінансувати, там Монобанк, Нова пошта, всі, в принципі, зголосяться, тобто рішення є. Потім почався хейт, люди в мережі говорили, що справедливо війна, нам не вистачає на дрони, на оснащення для наших військових, а ми тут Окрім бруківки, ще й щити міняємо. Навіщо це все? Невже зараз е, нагода це робити? В принципі, доволі справедливо. Далі найцікавіше. Отже, підрядником проєкту щодо заміни гербу Батьківщини-Матері є така собі компанія «Основа». Вона ж є виконавцем робіт будівництва музею Голодомору. чотирнадцятого липня Верховна Рада виділила шістсот мільйонів гривень на розмороження проєкту.
До речі, ці гроші Зеленський днями заблокував, наклавши вето.
В дві тисячі двадцять першому році ця ж сама «Основа» отримала п'ятдесят мільйонів гривень на проєкт музею Небесної Сотні. Строк за тендером був до кінця цього року, але підрядник не виконав це замовлення і проєкт не презентував. Тобто це компанія, яка регулярно отримує держзамовлення, але має проблеми із виконанням.
Виникає логічне запитання, чому Мінкульт вкотре починає проєкти з компанією, яка не може їх завершити?
Але повернемося до Тризуба. Спостерігаючи кожного дня, їдучи Києвом, як там ведуться роботи, я задалася питанням, а що ж за сталь, з якої все це будуть виплавляти? І тоді я згадала пост, який я бачила в мережі з мого рідного міста Запоріжжя, комбінат «Запоріжсталь», на якому я була не раз, зголосився виготовляти сталь для цього тризуба безкоштовно. І що цікаво, матеріал, з якого виготовлений цей тризуб, це той самий матеріал, який сорок два роки тому прикрашав цю родину мать. Але тут загвоздка в тому, що компанія-підрядник, яка працює на державу, чомусь відмовилася безкоштовно брати сталь із Запоріжсталі.
Натомість там хочуть закупити імпортну сталь за чотириста тисяч гривень під час війни, замість безкоштовної. Мінкульт теж видав недолугу заяву, захищаючи підрядника. Причина – нібито товщина сталі не та. Ніби Запоріжсталь дала один і сім міліметри, а їм вкрай потрібна тільки сталь у півтора міліметри. І це, друзі, увага, на дванадцятиметровому щиті. Тобто до цього сталь була та і всім підходила, а тут, оп, несподівано стала не та. І все змінилось. Тож Мінкульт разом із підрядником раптово, як кажуть, увімкнули задню. На Запоріжсталі такого різкого повороту не зрозуміли, там заявили, із висновками підрядника не згодні, в разі чого без проблем готові до експертизи. На підприємстві пояснюють, сталь у партії, яку поставили підряднику для виготовлення щита, відповідає абсолютно всім нормативам, а незначні відхилення товщини металу в межах допустимої похибки. Підрядник про це знав і ніяких претензій не мав ані до якості металу, ані до його товщини.
Друзі, ну погодьтеся, по-перше, виготовляти суто український символ тризуб не з української, а з імпортної сталі, ну це принаймні соромно. А по-друге, цю новину вже підхопили на болотах і розганяють, мовляв, українці не здатні навіть герб зробити з власної сталі. Дякую, у лапках, Олександр Ткаченко. Ця вся епопея співпала з відставкою міністра культури, який, ще раз нагадаю вам, хизувався тим, що зменшив вартість проєкту.
Тому я зараз звертаюся до Міністерства культури. Пан Ткаченко заблокував мене в соціальних мережах. І якщо подивиться раптом це відео, пане Олександре, ви вже не є міністром, але цікаво, цікаво було б почути від вас коментар, за які кошти ви зараз під час війни робите цей щит. І чим вам не сподобався щит від Запоріжсталі, який мали надати абсолютно безкоштовно. І найголовніше, хто понесе за це відповідальність, якщо це станеться. Ми від себе скажу, що будемо дуже ретельно стежити за всією цією історією. Я щодня проїжджаю і спостерігаю за батьківщиною мати. Роботи там ведуться. Зараз от вам покажу, я сама з'їздила, подивилася, навіть видно, як ниточками сталевими робляться конструкції, люди там працюють вдень. І видно, що активно робота по зміні ведеться, відповідно, процес відбувається. Цікаво дізнатися, хто за це платить. Дуже хочеться почути від Міністерства культури і інформаційної політики відповідь. Ваші коментарі щодо цієї історії і те, яким чином ми, громадянське суспільство і держава, має покінчити із цими корупційними схемами, я би хотіла побачити в коментарях. Дякую, що довіряєте нам, дякую, що дивитеся. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду. Будь ласка, ставайте нашим патроном і підпишіться на канал Яніна Соколова. Путін ще не вмер, корупція не подолана, тому нам є над чим працювати. До зустрічі, друзі, вже завтра. Па-па.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.